Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма про стару недобру корупцію «Наші гроші». Що таке паливний бізнес і особливо паливні тендери? Це гра великих, потужних, відомих корпорацій. І влізти туди новачку, хотів сказати, надзвичайно складно, але реально неможливо. Але півтора роки тому на цих тендерах з'явився новий гравець. Спочатку його називали прокладкою, потім новини перейшли до визначення «невідомий новачок». Та він вигравав тендери так регулярно, так завзято, що зрештою всі звикли до назви цієї фірми – Trade Commodity. Та менш загадковою вона від цього не стала. Її успіх, неможливо було пояснити якимись об'єктивними ринковими факторами. І тоді пішли чутки, що її мало не за руку на тендери водять дуже непрості персонажі. Леся Іванова дослідила найзагадковішого тендерного паливника України і дізналась, з ким він пов'язаний.
Компанія Trade Commodity зайшла на державні закупівлі відразу дуже борзо і, так скажімо, двома ногами.
Беспрецедентный масштаб именно нарушений закона о госзакупках, то есть об него там вытерли ноги на этом тендере как только могли.
Перші підряди були на десятки мільйонів, другі підряди на сотні мільйонів, а потім пішли просто мільярди косяками.
А як так склалося, що власник фірми, яка 7 мільярдів на тендерах взяла і живе в звичайному будинку на околиці? Навесні 2015 року у паливному секторі державних закупівель з'явився новий великий гравець – фірма Trade Commodity. Б'ючи усі рекорди, за півтора роки вона виграла тендерів на понад 7 мільярдів гривень.
Trade Commodity з'явилась в тендерах навесні 2015 року, дуже скоро після того, як блок Петра Порошенка сформував свою більшість у Верховній Раді.
І взагалі в Україні інституційно вже змінились політичні розклади. Компанія вигравала тендери не просто в якихось там лікарень там, чи щось таке по країні, таке дрібне. Ні, відразу заходили до величезних замовників, таких як Укрзалізниця, Міністерство оборони, Центренерго, навіть ДТЕК не гребував купувати в них паливо.
У статутному фонді фірми копійки, у засновниках нікому невідомий бізнесмен з Дніпропетровщини. Тож компанія одразу отримала ярлик «Прокладка». Трейд Комодіті, називатимемо його скорочено ТК, зареєстрований у Кам'янському. Це невеличке промислове містечко неподалік Дніпра. Тут же мешкає і офіційний власник фірми. А як так склалося, що власник фірми, яка 7 мільярдів на тендерах взяла і живе в звичайному будинку на околиці?
А чего? Ну, это нормальный район для города Днепродзержинска.
Знайомтеся, Вадим Майко, власник і директор ТК. Він живе у звичайному старому будинку, не має автівки і, на перший погляд, навіть не схожий на людину, чия фірма обертає мільярди. Сам Майко переконує, нічого дивного у цьому немає. Виграти тендерів на 7 мільярдів і заробити 7 мільярдів – це не одне й те саме.
Сама топливо, которое штука стоит, транспортування, банковские кредиты.
Коротше кажучи, бізнес не такий уже і прибутковий. І, судячи з усього, для самого Майка це і справді так. Тим часом серед гравців паливного ринку довго крутилася думка, що за Майко стоять набагато впливовіші люди. Однак півтора роки ні прізвищ, ні доказів. Доки місяць тому не прозвучали більш знайомі широкому загалу імена.
Я вам скажу, ця компанія належить пану Адамовському, який є, в свою чергу, партнером всім відомого смотрящого за судами, прокуратурою, СБУ пана Грановського.
Відомий бізнесмен-девелопер Андрій Адамовський та народний депутат від БПП, котрого називають смотрящим за прокуратурою та СБУ Олександр Грановський. Пояснювати, хто ці люди, навіть не довелося. Далі публічна заява керівника Державного резерву. ТК виграло у них тендер на постачання бензину, але резерв заявив про неприйнятну якість палива. Тоді, за словами Вадима Мосійчука, вирішувати проблеми до нього прийшов саме Адамовський.
Представлявся він фактично власником цієї компанії, тому що попередньо директор цієї компанії, пан Майко, він також представлявся цим директором. Тому, безумовно, для нас дивно, що пан Адамовський також представлявся власником. Коли ми сіли за стіл переговорів, ми вияснили, і він з його слів зрозуміло було, що він фактично є кінцевим власником.
Однак надалі, розповідає Мосійчук, зв'язок із Адамовським обірвався. Затим обірвався і сам контракт.
Заяву політика і зізнання чиновника в ТК категорично відкинули. Майко запевняє, він справжній власник компанії Trade Commodity.
А ходил к нему Адамовский, я этого комментировать не буду, потому что я не знаю ни господина Адамовского и ходил ли он к нему.
Комерційний директор фірми також переконує, що подібне лобі їм навіть не потрібне.
Ну, на самом деле Trade Commodity – это прозоро. И Trade Commodity, ну, не нужны ни Грановский, ни Адамовский для того, чтобы на данный момент осуществлять поставки и делать это успешно.
Насправді потрібен. Андрій Адамовський, якого раніше чомусь ніхто не питав про стосунки з ТК, насправді відкрито визнає, в компанії обертаються його кошти. Хоч і наполягає, що власником фірми це його не робить.
И не акционер компании Trade Commodities. Компания Trade Commodities, у меня есть финансовые отношения, я оказываю ей финансовые услуги, кредитую, финансирую.
Якщо зв'язок між ТК та бізнесменом Адамовським визначився просто, то політик Грановський причетність до паливного тендерника рішуче спростовує.
Я был удивлен больше других, наверное, когда услышал, что моя фамилия звучит в контексте Андрея и его каких-то бизнес-интересов. До 2014 года я состоял в деловых отношениях с Андреем Адамовским. Ничего на сегодняшний день, начиная с того года, меня с ним не связывает.
Від Адамовського нардеп відхрещується лише останні 3 роки, а раніше Грановський відігравав не останню роль у його бізнес-проектах, зокрема в скандальній історії з рейдерством торгівельного центру «Скаймол».
Это во время кризиса была ситуация, когда мы искали в компанию «Арикано» дополнительных акционеров на все наши проекты. И заодно мы познакомились с банком «Південний» и с Андреем Адамовским.
У 2006 році естонський бізнесмен Хілар Тедер розпочав будівництво величезного торгівельного центру у Києві. Сотні магазинів, десятки тисяч квадратів торгівельних площ. Через 4 роки до проекту захотіли долучитися інвестори – Андрій Адамовський і банк «Південний».
Сделали нам предложение, что хотят участвовать в SkyMall. Поскольку мы искали акционеров не только в SkyMall, но в большую компанию, мы им сказали, что вы нам не очень интересны.
Зрештою, домовитися вдається особисто з Адамовським. Він інвестує 40 мільйонів доларів і отримує половину в головній фірмі проекту. А через півроку має продати свою частку назад Тедеру уже за 50 мільйонів. Та прибуток у 10 мільйонів доларів виявився для Адамовського занизьким.
Он там поднял опять цену, когда мы на эту согласились, он опять поднял цену, и было видно, что он на самом деле договариваться не хочет. И этот план или схема была очень похожа таких обычных украинских рейдерских схем.
За допомогою маніпуляцій з кредитами та іпотеками, а також втручання до держреєстру, «Скаймол» у 2014 році переоформлюють на той самий банк «Південний». Банк офіційно належав одеситу Юрію Родіну, але подейкували, що Адамовському був далеко не чужий.
Что я об этом знаю? Только от слов Родина, что он когда-то этот банк покупал у Адамовского.
А історія зі «Скаймолом» підтвердила – вплив точно має.
Как они сами сказали, что это техническое переоформление. После того, как это все было переоформлено к Родину, тогда Адамовский, скажем, банку Південний, где основной акционер Юрий Родин. После того мы с Родином даже встретились здесь, в Киеве. Он сказал, да, что это все парковано у него, но, конечно, переговоры надо вести с Адамовским.
Директором фірми, через яку в «Скаймол» інвестував Адамовський, став Олександр Грановський. Він очолював компанію від заходу в проект Адамовського і впродовж усієї історії з віджимом проекту у естонців. Після оборудки Грановський залишив компанію і перебрався у парламентське крісло. Тоді, переконує, його стосунки з Адамовським і припинилися. Однак цікава деталь. У свіжій декларації нардепа ми знайшли кредит. Немаленька сума у 800 тисяч гривень. І все в тому ж банку «Південний».
Абсолютно банальная бытовая ситуация. Получил кредитную линию для бытовых кассово-коммерческих операций.
А почему именно в Південному?
Один из немногих, на мой взгляд, украинских банков, которые, по-моему, работают довольно стабильно. Другого ответа на этот вопрос не существует. Лично я раньше там никогда не обслуживался. Это первый мой опыт.
Взагалі-то ні. Першим досвідом була оборудка з іпотекою в Південному, через яку рейдерили «Скаймол». Хоча депутат переконує, то все не він.
Я не был тем человеком, который работал с банком Південний никогда. Я никогда, собственно, сам не проводил эти переговоры.
Можливо, просто збіг, але у цій історії багато збігів, тож додамо іще один. Минулого року Trade Commodity також узяв великий кредит – понад чверть мільярда гривень. Здогадайтеся, у якого банку позичив гроші тендерний чемпіон?
Не певен, що є сенс детально розповідати, хто такі Грановський з Адамовським. Це зараз доволі відомі персонажі, особливо пан Грановський, нардеп від БПП, чий вплив на суди та юридичні процеси складно недооцінити. Привіт, Романе Михайловичу. Грановський з Адамовським багато років працювали разом, але зараз наполегливо просять не називати їх партнерами. Ну, прохання це з одного боку виконати і не важко, але з іншого, суто гіпотетично, такі речі, як, наприклад, спільний віджим торгівельного центру, мали б непогано зближувати людей. Так ось, подібна протекція мала б менше значення, якби тендери після неї були кришталево прозорі, але навіщо тоді протекція? Бачите, бензин і взагалі паливо – це така Складна субстанція. Якщо туди щось домішати, то воно ніби й непомітно. І можна домішати ще чогось. І ще. І ще все одно потім згорить. Отож, дослідження якості та походження палива Trade Commodity виявило, що інколи до бензобаків державної техніки потрапляла дивна суміш, створена мало не в сусідніх гаражах.
У самій компанії Trade Commodity продовжують наполягати, їхній успіх – це не старе звичне лобіювання. Навпаки, вони продукт чесної конкуренції та реформи держзакупівель.
Благодаря Прозоро появился новый игрок Trade Commodity, который смог поставлять топливо по реальной его цене. И если вы сейчас проанализируете, единственное, к чему придете, это к пониманию того, что были сэкономлены, ну, десятки, если не сотни миллионов гривен для бюджета.
Але там, де ТК говорить про чесну конкуренцію, часом неозброєним оком видно розіграш. Адже Trade Commodity – це не одна фірма, а неофіційна група компаній, в яку входить з десяток товок. Дуже зручно чесно конкурувати, коли конкуруєш сам із собою. Наприклад, на тендері «Красноармійськвугілля» Trade Commodity розігрує 4 мільйони із своїм, так би мовити, роздрібним підрозділом – компанією «Мета Ойл». Вона в групі ТК відповідає за мережу заправок. А ось паливо для Центренерго на чверть мільярда. Одна з компаній групи ТК розігрує цей тендер з фірмою «Кулон Груп», яка постачає паливо самій ТК. А крім того, пов'язана спільним власником з іншою фірмою із групи Trade Commodity. Та й економія від паливного везунчика теж питання спірне. У компанії наполягають, у них найнижчі ціни, бо вони не женуться за надприбутками.
Наша цена и цена следующего игрока, разница 28 миллионов гривен. Задавали вопросы, почему так? Вы бы дали 26, вы бы типа выиграли. Нам это не интересно. У нас есть жесткий порядок формирования стоимости. Мы не работаем из серии «хотим сегодня урвать куш», а завтра хоть, как говорится, а после нас хоть потоп.
Визнають, один раз таки підняли ціну. На минулорічному тендері Міноборони вартістю у понад мільярд.
Подешевела гривна, к сожалению, подорожала нефть. И мы предоставили весь тогда срез рынка, вплоть до раскрытия нашей даже прибыли, почему та цена, которую мы предлагаем, в частности Минобороны, почему она является справедливой.
Це спочатку було справедливо. Після проведення тендеру ціни на паливо в Україні дійсно зросли. ТК додатковою угодою підняла і ціни для армії. Та потім ринкові ціни знизилися, а ціна ТК для армійців – ні.
То есть какая-то дорога с односторонним движением. Да? То есть если вы пересматриваете на этапе роста, то где пересмотр на этапе снижения? За счет этого и была сформирована эта Косвенная переплата. Порядка 100 миллионов можно было сэкономить. Но однозначно речь идет о десятках миллионов гривен. То есть в то время, когда мы все стягиваемся там, кто сколько может, да, там, на волонтеров, такие суммы терять на одном тендере — это просто недопустимо.
При цьому самі маніпуляції з цінами Міноборони приховало. Правки до договору вирішили всупереч закону не публікувати.
Если бы эти изменения вносились, соответствуют, ну вот тогда, когда они были произведены, то это бы реакция на этот тендер была бы намного раньше. И это бы позволило не постфактум констатировать о потерях Минобороны или о переплате, а в оперативном режиме заставлять чиновников эти цены пересматривать. А сейчас, получается, никто не виноват. Вроде все хорошо, проехали.
Але ціни й приховування інформації – не єдині складні питання. Ще складніше – питання якості. У випробувальному центрі паливно-мастильних матеріалів нам демонструють, що таке розшарування палива. Пояснюють, до бензину можуть додавати спирти. Якщо спирт правильний, чистий, то все добре. Якщо спирт неякісний, паливо проблемне.
Це стоїть абсолютований етиловий спирт, тобто його міцність доведена до 99,7 і 8,9%. Такий етанол змішується з бензином без наслідків, без всяких розшарувань. А тепер додамо етанол, в якому є трошки води. Перемішаємо і почекаємо трошки, зовсім небагато. Ви бачите, що в нижній частині з'являється шар, тобто паливо стало неоднорідним, воно розшарувалось на два шари.
Таке паливо уже в бак не заллєш.
Взагалі такий бензин не можна використовувати, бо якщо нижній шар потрапить в систему живлення автомобіля, то автомобіль вийде з ладу.
Саме такий дефект, за словами очільника Держрезерву Вадима Мосійчука, і виявили в паливі, котре ТК збиралося постачати їм минулого року.
Закладання саме пального А80 ДЗ було визначено як пріоритет у 15-16 роках, тому що було відвантажено в 14-15 роках в зону АТО велика кількість для наших військових.
Усе нібито йшло добре, провели тендер, визначили переможця, навіть ціну домовилися знизити. І ТК почало потроху звозити паливо на комбінат у Запоріжжя. Але там запідозрили розшарування і відправили проби на аналіз.
Мосійчук показує результати лабораторних.
Проби були відібрані вже на самому комбінаті і передані в незалежну лабораторію у місті Запоріжжя. Висновки щодо якості підтверджують наступне. По проверенным показателям бензин автомобильный не соответствует техническим требованиям. Бензин автомобильный по показателю массовая доля органических кислородосодержащих соединений.
Вадим Майко коментувати результати проб відмовляється і саму експертизу називає неправомірною, адже її провели без присутності представників фірми.
Мы не можем утверждать, где он взял эти образцы для проведения анализа. Но это же он вам говорит, что он взял их с резервуаров, которые мы завезли. А я буду это отрицать, допустим. А чем он подтвердит, что это именно они?
Ага.
А может, он взял их вообще неизвестно где.
Добре.
Ну, допустим.
Тоді, незалежно від пана Мосійчука, просто запитання. В вашому паливі, яке ви почали завозити, були кисневі домішки?
Это, ну, как бы не имеет ровным счетом значения. Это топливо, которое является топливом долготривалого сберегания, и это является тем топливом, которое является аналогом того, что проводились тендеры.
І взагалі, переконують на фірмі, конфлікт не через якість. Держрезерв оголосив тендер на паливо, техумови на виробництво якого належали приватній фірмі. За використання цих ТУ треба було б фірмі заплатити. У ТК переконують, що не знали і повезли на комбінат своє паливо, аналог, і тільки потім дізналися про приватні ТУ. Вирішувати ситуацію до Держрезерву поїхав зрештою не тільки Майко, але й зовсім нібито не власник Адамовський.
Пан Мосийчук врун, лгун и взяточник. Вот я вам официально это заявляю. То есть он вымогал с меня из компании Trade Commodities взятку через технические условия, которые он выписал на частную компанию, таким образом, чтобы мы туда шли и давали туда взятку. За то, чтобы поставили бензин в госрезерв.
Хто правий, а точніше, хто більше винуватий, наразі вирішує суд. Тим часом питання з якістю палива ТК лишається одним із найскладніших, хоча б тому, що не до кінця зрозуміло, звідки воно. Частину палива фірми групи ТК завозять напряму від виробників із інших країн. Із Росії та з Білорусі, з Литви, із Сербії, з Азербайджану та з Греції. Але цікавіше те паливо, яке компанія бере на внутрішньому ринку. Найбільший серед українських постачальників ТК – маловідома фірма «Укрпетрол». Від неї закупилися за останні півтора роки щонайменше на мільярд. «Укрпетрол» створили одночасно з виходом ТК на тендери, а зареєстрована вона на невідомого дніпровця, єдиним бізнесом котрого до паливної лихоманки була туристична фірма. Про «Укрпетрол» невідомо практично нічого, окрім кримінального провадження за незаконне виробництво палива.
Укрпетрол у 2015-2016 роках без отримання відповідних дозволів та сплати податків вчиняли протиправне виготовлення в особливо великих розмірах та введення в обіг небезпечної продукції під виглядом бензинів марок А80, А92, А95 і дизельного палива.
Власники керівництво ТК увесь час спілкування демонструють надзвичайну відкритість, але тільки до питання про загадкового постачальника.
Единственное, что мы можем подтвердить, это то, что да, мы производили хозяйственные операции с этой компанией.
Тим часом пошук у судовому реєстрі показує, фірми з групи ТК просто обвішані кримінальними провадженнями на будь-який смак. Несплата податків, операції з конвертаційними центрами, виробництво підробного пального. Наприклад, у 2014 році Павлоградський хімічний завод дозволив створити на своїй території незаконне виробництво палива. В усіх можливих деталях слідчі розписали, хто привозив сировину, як її переробляли, як вивозили з заводу і як потім за готівку продавали низці фірм. У списку покупців і Трейд Комодіті.
За готівковий розрахунок здійснюють реалізацію незаконно виготовленого палива, в тому числі і до ТОВ «Трейд Комодіті», які шляхом штучного підвищення якості пального на тіньових базах шахрайським шляхом реалізують низькоякісне пальне, видаючи його за продукцію, яка відповідає стандартам.
У ТК божаться, у павлоградців бензину не купували. У цілому ж до всіх кримінальних проваджень тут ставляться спокійно. Кажуть, регулярні обшуки й допити – це взагалі специфіка українського бізнесу. Головне – вироків немає. А нема вироку – нема про що й говорити.
А то, что на этапе как следствия, что там следственные органы предполагали, это такое дело. Они могут предполагать, для того они и следственный орган. Любое дело заканчивается приговором, правильно? Если его не было, значит, все нормально.
Мільярдні оберти, які нібито не приносять видимого прибутку, але за які чомусь так вперто змагаються з найбільшими гравцями ринку. Відомий покровитель, котрий ніби не власник, але так впевнено говорить «ми» і їздить вирішувати нібито не свої проблеми. Кримінальні провадження, які нібито нічим не закінчуються, але де одне закрили, там зразу стос нових. Поява і успіх Трейд Комодіті на паливних тендерах має всі шанси запам'ятатися як найбільш дивна і суперечлива історія у сфері держзакупівель за останні роки.
Паливо ні звідки, низка кримінальних проваджень, мільярдні тендери у фірми зі статутником в кілька тисяч гривень, гроші від бізнесмена, не партнера нардепа від БПП і прямі звинувачення від чиновників у тиску. Нічого не забув? А, так. І власник групи компанії з оборотом у 7 мільярдів гривень живе у хрущовці на околиці невеликого міста. Ніби перенісся у 2013 рік. Але ні, на дворі 17-й, третій рік після Революції Гідності. З вами був Денис Бігус та програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». До зустрічі.